Вони роблять це не гірше за свою основну роботу, вправно роблять комфортним життя харків'ян і так само вправно володіють м'ячем. У місті відбулась спартакіада з міні-футболу, битва департаментів, комунальних підприємств та районних адміністрацій міста-героя. Учасники вкотре довели, що вони, як і всі харків'яни, незламні духом та тілом. Призові місця розподілилися так: третє місце за ка пе «Харківські теплові мережі», друге за департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту, перше місце за ка пе «Харківводоканал».
Емоції переповнюють. Е, Було дуже важко та цікаво. Але це спорт, це спорт, це боротьба. Е, Ну, напевно, для цього ми і приходимо, щоб отримати позитивні емоції та якось відпочивати від е, ну, тяжких буднів на, на даний час.
Наша команда виступила дуже добре, і хоча зараз і війна, але у нас є змога, і в Харкові в місті є змога проводити такі змагання. Це дуже круто, що дякуємо нашим З С У, що ми можемо проводити такі, такі змагання. Всі команди були на рівні. Ми, мабуть, більше хотіли перемоги, тому успіх на нашому боці.
У нас було три гри. Почали з четвертьфіналу, полуфіналу та фіналу. У фіналі, на жаль, програли ка пе «Водоканалу» один нуль. Але ми е, боролись до останнього. Всі команди гарні, всі дев'ятнадцять ка пе, адміністрацій, е, департаментів, е, всі підійшли до цієї спартакіади дуже серйозно і були дуже гарні змагання.
Нам трошечки не підфартило, ми по пенальті програли команді департаменту сім'ї та молоді. Але боролись вони по віку молодші за нас, тобто ми грали від оборони, намагалися і розуміли, що наш шанс тільки <laughs> буде зіграти з ними по точках. Але не фартануло.
Цьому турнірі. Міні-футболу, спартакіади з масових видів спорту. Харків водоканал. Підтримки, які сьогодні вболівали за хлопців до останнього.
Я хочу звернутися до е, усіх, хто приймав участь у цих футбольних баталіях, подякувати вам, перш за все, за ту насолоду, яку ви доставили своїм вболівальникам, е, усім нам. Це дуже приємно. Дуже приємно, коли е, по-справжньому люди працюють, працюють на своїх комунальних підприємствах, і цим пишається вся Україна, тим, що робить наше комунальне підприємство. Пишаюсь я, славетне місто-герой Харків. І е, хочу подякувати усіх комуна-, всім комунальникам, які е, не тільки працюють на своїх робочих місцях, але й займаються фізичною культурою. І е, це дуже-дуже важливо. Хочу всім подякувати, звісно, поздоровити усіх вас, бо е, скажу таким чином, що програвших сьогодні нема.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.